Кінець безмитного періоду. З наступного тижня в Україні починає діяти мито на імпорт нових автомобілів. Покупці поспішають придбати машини, доки вони не подорожчали, а продавці тим часом міркують, як врятувати ринок від обвалу. Налякані урядовим повідомленням, українці у березні підняли обсяги автопродажів на шістдесят відсотків. Тим часом імпортери мали кілька тижнів, щоби завести якомога більше машин. Запасу дешевих автівок має вистачити на два-три місяці. Далі чотириколісний товар таки подорожчає. Зараз імпортери думають, як зробити цей процес менш болісним.
Підвищення цін, як імпортер, так і ми, дилери, будемо намагатися, щоб воно не було раптовим, щоб це було поступовим, щоб воно не відгукнулося на продажі автомобілів.
Найімовірніше, подорожчання бензинових автомобілів компенсовуватимуть, піднімаючи водночас ціни на дизельні та малолітражки. Тим часом автодилери мають справу з ажіотажним попитом.
Станом на зараз і далі є ажіотажно високий, оскільки ще є автомобілі, які можна продати або в даному випадку для покупців купити за старою ціною. Він і далі триває, але автомобілів залишилось, ну, невелика кількість.
Однак такий попит не тішить продавців навіть машин, зібраних в Україні. Мовляв, державна надбавка вдарить по усіх.
Будь-який бізнес любить спокій і стабільні правила гри. А коли вводиться от якесь мито, воно є неконкретне, тяжкі роз'яснення, ті автомобілі підпадають, ті не підпадають. Люди, споживач також плутається, не говорячи вже про спеціалістів. Відповідно, це створює нездоровий ажіотаж, а це для ринку не є добре.
Нове державне мито на імпорт автомобілів запроваджують із тринадцятого квітня. Під нього потрапили автомобілі із бензиновими двигунами об'ємом від одного до двох цілих двох десятих літра. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.